Вітаю вас, я Вахтанг Кіпіані, і це «Історична правда». Борці за волю не вживають алкоголю. Борці за Україну не вживають нікотину. Чому і як українські націоналісти боролись з тютюном і горілкою?
Сьогодні у програмі: чверть польського бюджету з алкоголю і тютюну. Як повстанці стримували доходи окупанта.
В такій напівтемряві вони працювали.
Унікальний бізнес Шухевича. Як гроші з цигарок вдалося спрямувати на користь ОУН.
Ось цю мережу цих агентів вони використовували як зв'язкових ОУН.
300 найменувань напоїв. Як почувались великі виробники, поки горіли шинки.
Продукція денна складала 4,5 вагони.
ОУН і УПА проти алкоголю і тютюну.
Ми запросили до студії історика Ярослава Стасіва, який досліджує цю дуже цікаву тему. Вітаю вас.
Вітаю.
Для початку від великих. Відомо з літератури, що провідник ОУН Степан Бандера не пив і не курив.
Так.
Чи відомо про інших діячів, чільних діячів націоналістичного руху, чи вони вживали, курили, пили?
На столах в таких відомих людей, чи як Ярослав Стецько, чи це був Мельник, чи це були інші провідники руху УПА, ОУН, що там ніколи не було щедрих таких застіль з бурхливим вливанням алкогольних речовин.
Скажіть, а з чим це пов'язано? Це вони дбали про здоров'я? Чи тут були інші мотиви, ну, ідеологічні, скажімо?
Я думаю, що тут були, власне, ідеологічні, політичні мотиви, оскільки вся акція, яку проводила ОУН-УПА, точніше ОУН спочатку в 30-х роках, це була антимонопольна акція і мала на меті не давати заробити окупаційній польській владі на здоров'ї українців. Тобто не купувати горілку і не вживати її.
В усі часи бюджети різних країн, зокрема і в цей час польської, вони певною мірою, кажуть, 10, навіть 13% складали з податків, акцизів на зелений змій і тютюн. Давайте подивимося на те, що втрачала чи що отримала польська скарбниця і як з цим боролись оунівці та упівці.
Понад 600 мільйонів злотих отримувала польська скарбниця від продажу спиртних напоїв. У 30-ті роки це була десята частина бюджету Польщі. Не дивно, що активісти ОУН почали поширювати застережні листівки.
Денатурат – страшна отрута. Не вбивайте себе і своєї сім'ї, не пийте затроєного, денатурованого спірту.
ОУНівці знайшли одну ось таку цікаву мотивацію. Вони говорили про те, що українцям не можна вживати алкоголю, оскільки нація, яка виборює свою незалежність, має бути здоровою як духовно, так і фізично.
І фінансово сильною також.
Ти пропиваєш тижнево 3-4 злотих. За рік це винесе 218 злотих. За 15 літ за ці гроші ти купив би 10 моргів поля і був би самостійним господарем, а не бездомним пролетаром.
З ось таких вилитих друкованих літер методом високого друку зазвичай виготовляли свої заклики до тверезості активісти ОУН. Однак самими листівками вони не обмежувались. Разом з активістами антиалкогольного товариства «Відродження» оунівці пропагували в селах книги тверезості.
Той чи інший господар в присутності сходу своїх односельців на сході села давав клятву не пити алкоголю впродовж, припустимо, Великого посту, кількох літніх місяців, а можливо і цілого року.
У 40-ві роки під час радянсько-німецької окупації Галичини протиалкогольну діяльність підхопила і українська повстанська армія.
Українська молоде, не шукай розради і забуття в горілці, шукай їх в активній боротьбі проти російсько-большевицьких поневолювачів. Ганьба всім тим, які піячуть. Хай живе здорова і патріотична українська молодь.
Ці заклики упівці були змушені виготовляти не у друкарнях, а ось у таких криївках. Відомо, що у цій у селі Басівка працювала агітаційно-пропагандистська група командира УПА Михайла Гнатіва.
Друкували на друкарських машинках німецьких «Олімпія». Тут постійно дві друкарки друкували, сиділи і друкували. І працювали під от такі лампи були газові у них. І от такі напівтемряві вони працювали.
Краєзнавець Іван Попович припускає, що друкувати тут могли і популярні протиалкогольні відозви, зважаючи на те, як багато уваги приділяло керівництво УПА протиалкогольній пропаганді як серед населення, так і серед підпілля.
Каралося вживання спиртних напитків. От, наприклад, за дотриманням порядку дисципліни була створена в 1943 році військово-польова жандармерія. Навіть смертю каралося зрада батьківщині, дезертирство і п'янка.
Ярославе, скажіть, оце жорстоке покарання аж до смерті означає, що УПА, ну, в той момент, коли це була лісова армія, це був сухий закон.
Угу. Я вважаю, що так. Я вважаю, що це було виправдана річ, оскільки людина зі зброєю, яка могла бути п'яною, вона могла наробити дуже багато біди, перш за все, своїм людям. І покарання смертю, бо ж людина п'є свідомо, вона ж це робить абсолютно свідомо, вона ж хоче цього. І таким в лавах УПА не було місця. Це, до речі, також підтвердив і Юрій Шухевич, син Романа Шухевича. І ще хотів би додати до цього сюжету, що оунівці проводили дуже цікаву річ, як побиття пияків і підпали корчем. Я сам з такими документами стикався і дуже багато речей подібних бачив в періодиці 20-х-30-х років, де було чітко сказано, що оунівці, активісти попереджали плакатами чи відозвами про те, що усіх пияків будуть бити. Ті люди, які будуть ходити до корчми, будуть бити. І так і було, було дуже багато зафіксовано кримінальних справ проти активістів, мешканців певних сіл або містечок, про те, що вчиняли хуліганські дії. Ну, на теперішній лад це хуліганські дії, так? Ось фізична розправа. Люди зайшли до корчми, напилися, а їх на виході вже чекали активісти ОУН.
Балаклав вони не носили, тому можна було знайти, хто це робив.
Звичайно, всі всіх знали, і дуже багато таких фактів було. Або підпали корчем. Тут ця справа дійшла до дуже серйозних речей, оскільки корчем було спалено дуже багато.
Ну, це десятки чи сотні.
Також, я думаю, що сотні. Оскільки було відкрито дуже багато кримінальних справ, і про це також пише періодика. Якщо це пише періодика і досить рясно, значить це подія мала місце і досить висвітлена була в періодичних виданнях.
Ну, от побили раз, побили другого. На що сподівалися? Що люди перестануть вживати, але ж це не просто бажання, там, а для когось хвороба, бо алкоголізм – це все-таки хвороба, але це частина культурної традиції. Люди там робили буряківки і різні самогони і так далі завжди, ну, принаймні всю писемну історію.
Я згідний, було дійсно так, це мало місце самогоноваріння і виготовлення інших.
І наливки робили, ну, і вина, і так далі.
Звичайно, я згідний, це дійсно мало місце таке, але переважно алкогольним промислом займалися все ж таки представники єврейської національності. Таким чином, коли активісти ОУН розправлялися з пияками, вони сподівалися також нанести і шкоду, власне, представникам єврейської національності, корчмарям. А фізична розправа, чи це було виправдання, чи це мало якісь далекоглядні наслідки, я думаю, що все ж таки ні, оскільки людина повинна усвідомити шкоду сама. А фізична розправа на неї діє тільки Як страх. Як страх те, що якщо ще раз вона зайде туди, знову буде побита. Як це діяло? Ну, при першій нагоді, я думаю, що людина все одно йшла. І це не діяло так, що дійсно от продуктивно.
Скажіть, а самих шинкарів чи корчмарів били?
Були такі факти, дійсно, були такі факти, і побувало навіть членів родин, і дітей було таке, що побували. Дійсно, я читав про це.
Тобто дітей шинкарів били, так?
Ну, дітей, власне, не в такому розумінні, що 5-6-річних, дітей вже дорослих, 16, 15, 18-річних, можливо, і більше.
Щоб провчити батьків, так би.
Звичайно, це був якби метод впливу на батьків, щоб вони не займалися корчемним промислом. Ось таке.
У цей час ОУН не тільки витрачається на антитютюнову та антиалкогольну пропаганду, але й певним чином отримує певний зиск від реклами оцих лих. Давайте подивимося.
Це цілком легальні листівки, які у 30-х роках засудила інтелігенція Галичини.
Можливо, тут іде питання, власне, не так обнаженого тіла, самого зображення, як, напевно, якоїсь тої спокусливішої самої позиції. Бо оцей десь момент міг би бути відчитатися як трошечки більш еротичний. Я був би десь тут зробив аналогію навіть із якоюсь тою американською рекламою, такі відомі дівчата, яких там зображали так само із елементами білизни чи в таких якісь провокуючих позах.
А виготовляла такі нестандартні листівки рекламна фірма «Фама». Її заснував Роман Шухевич, майбутній командир УПА, який завдяки успішному рекламному бізнесу допомагав ОУН. 100 злотих щомісяця – це на той час середня зарплата в Польщі, виділяли на потреби ОУН.
Для цього в цій фірмі існувала чорна каса, так звана чорна каса, яку не оподатковували і яку час від часу вилучали для того, щоб забезпечити потреби організації в коштах.
Партнер Романа Шухевича по рекламному бізнесу Богдан Чайківський у спогадах згадував.
Набирали до праці колишніх політичних засуджених, які не могли знайти роботи, але були патріотами, інтелігентними та добре надавалися до праці.
Проте робітники, які працювали в рекламній фірмі Романа Шухевича, були не звичайними торговими агентами, а свого роду шпигунами.
Власне, ось цю мережу цих агентів вони використовували як зв'язкових ОУН.
В свою чергу оунівці допомагали прихильному до них рекламісту.
Шухевич, коли було державне підприємство «Бібліос», воно завдяки своїм хлопцям, бойовикам ОУН, він міг нелегально прийти і вночі через своїх знайомих видрукувати на тих станках безкоштовну продукцію, яка, крім паперу і фарби, нічого не вартувала.
Деякі дослідники припускають, що сам майбутній командир УПА допомагав оунівцям друкувати листівки за здоровий спосіб життя і в той же час рекламував тютюновий бренд «Калина».
Я думаю, що варто прочитати спогади Богдана Чайківського, от згаданого в сюжеті партнера Шухевича по бізнесу, от про цю фірму «Фама». Це дуже цікаві спогади, які показують, наскільки креативним був молодий тоді ще, ну майже юний Роман Шухевич, бойовик ОУН в одній іпостасі, а бізнесмен, підприємець в другій. А от польська влада, ну, якось проактивно реагувала на те, ну, на оці бойкоти, на ці побиття.
Угу.
Бо, ну, одне діло – це спокій в державі, та, якого вона не мала, бо горіли якісь там стайні, горіли будівлі, але ж гинули люди, ну і головне, гроші в бюджет не поступали.
Угу. Угу.
Якою була позиція польської влади?
Угу. Позиція польської влади була доволі також жорсткою, і тут всі зусилля, перш за все, були спрямовані на те, щоби показати людям, що проти польської влади діють нібито бандити, які шляхом бойкоту корчем, але про це замовчувалось, нібито наносять шкоду.
Тобто мотив не звучав, так?
Не звучав абсолютно. Тобто про здоров'я нації, про те, що все ж таки це є потрібна річ бойкотувати і не вживати алкоголю, про це ніхто не казав. А все ж таки акцент робився лише на тому, що, мовляв, купка бандитів діють і підривають авторитет, підривають бюджет польської держави, власне, тим, що своїми злочинами наносять таку от шкоду. Палять корчми, і особливо, наприклад, євреї або власники корчем в своїх заявах до поліції акцентували на тому, що польський бюджет втрачає великі суми грошей через те, що люди не вживають, через те, що нібито от є загроза з боку активістів розправитися фізично з людьми, які є потенційними клієнтами. І тому це також наносить бюджету дуже велику шкоду, і з цим рухом треба його взяти в жорсткі рамки або повністю заборонити, або вивести за рамки закону. Ось такий був акцент, і дійсно я такі заяви навіть читав в архіві нашому львівському, таке було.
Я знаю, що церква в цей самий час так само, ну, бореться з пиятикою, вважаючи, що, ну, це забирає гроші з родин, ну і плюс ясно, що мораль знищує суспільно.
Угу.
Чи ОУН співпрацювала з церквою, чи це робилось паралельно?
Це робилось і паралельно, і співпрацювали. Насправді, митрополит Андрей Шептицький, він був великим тверезником, про це дуже мало відомо, але він дійсно був великим тверезником, він сам не вживав, і він всіляко закликав навіть своїми пасторськими листами не вживати алкоголь в будь-якому вигляді, чи це вино, чи це пиво, чи це горілка, чи це будь-що інше. Він був також щедрим меценатом товариства «Відродження». Це, до речі, також маловідомий факт.
Але тим не менше це був факт.
Тобто ці журнали, брошурки, календарики, поштівки Шептицького, так?
Звичайно, тут є гроші митрополита Андрея, звичайно, це безсумнівно. І ОУН, і Відродження, і церква дуже тісно співпрацювали в цьому напрямку, в напрямку витверезіння народу. Звичайно, що це, можливо, співпраця не була така явна, особливо з підпільним рухом, оскільки навіть я скажу такий факт, що волинську філію Відродження в 32-му, в 33-му роках, коли проводилась антимонопольна акція, закрили через те, що ОУН і Відродження тісно співпрацювали. А польська влада знала і вважала взагалі ОУН злочинною організацією. Це були, ну, в їхніх очах це були злочинці, оскільки вони наносили збиток державі. І через те відбулося закриття волинської філії. Через це Відродження закрили. А церковний рух тверезості, він в 30-х, 20-х роках не діяв так активно, як в попередньому столітті в роках 70-х, 80-х. Оскільки в цей час, власне, з'явилася вже світська течія руху протиалкогольного тверезницького, в 1909-му було засновано Відродження. А вже церковний рух, він вже відходить на другий план. Він є, він існує паралельно, він існує також і досить потужно існує, ґрунтовно існує, але вже не так, як це було в попередньому столітті.
В цьому журнальчику «Відродження» тут протиалкогольна реклама, заклики святкувати, відзначати дні народження, національні свята без алкоголю.
Так.
Але якщо відкрити будь-яку львівську газету, там «Новий час», «Діло», або що, можна побачити рекламу ресторанів, які розвивали.
Угу.
І давайте подумаємо про те, наскільки впливала ця бойкотна кампанія на ресторани Галичини.
Угу.
Львів нічим не відрізнявся від європейських міст. Культура ресторанна, вона була в розсвіті, і у Львові було на той час дуже багато ресторацій.
Це унікальні меню львівських ресторанів 30-х років. Дослідник Варткес Арзуманян зазначає, карта напоїв в Галичині у той час була навіть кращою, ніж у Франції. Тож, на його думку, антиалкогольна кампанія особливого впливу, принаймні на ресторанну справу, не мала.
Чомусь деяких меню, навіть ром і віскі теж подноситься, продається як горілка. Тобто то можна зробити висновки, що горілка все ж таки була популярна на ті часи.
Найкраще пиво чеське, а горілка львівська – такою приказкою з 30-х краєзнавець Ілько Лемко підкреслює популярність алкоголю у той час. А все це тому, що попри діяльність ОУН в місті працювала одна з найвідоміших у Європі – горілчана компанія Бачевських.
Щодо статистики, в міжвоєнний час, так написано, ну це повірити важко, ця фірма виробляла близько 300 найменувань горілок і лікерів, і продукція денна складала 4,5 вагони.
Пляшка оковитої в корчмі для бідняків тоді коштувала від 3 злотих, як півмішка жита. Адже на той час на Галичині і Волині дешевих шинків було близько 5 тисяч. Наслідки були фатальними для багатьох сімей. У родинах, де хтось із батьків зловживав горілкою, народжувався 21% мертвих дітей. Ще 33% малюків з'являлися на світ із серйозними вадами здоров'я. Саме через це, на думку знавців реклами, оунівці разом з активістами відродження у листівках застосовували жорсткі методи маніпуляції.
Ось створюється в нас тут така композиція символічна, якась там темна пляма, яка десь нависає над тим мужчиною, і та темна пляма, вона так десь вгадується в ній, напевне, череп. Що тут є символ якогось, напевне, мало би бути тої смерті. Вертаюся до моменту до того, що в нас є зображення жінки, бо в першу чергу, очевидно, хотіли показати тут, що алкоголь впливає на сім'ю і на дітей.
Достеменно відомо, самі активісти руху оковитої зовсім не пили, втім жодна корчма до 39-го року не зачинилась. Навіть люди, які на словах підтримували ініціативу сухого закону, не завжди робили це на ділі.
Один такий яскравий приклад можу сказати про знаменитого професора Львівського університету Костя Левицького, який, заміщаючи голову товариства «Просвіта», коли той поїхав в яких своїх справах, підписав антиалкогольну відозву. І от через якийсь час сидить він в кнайпі, при шинквасі і вживає алкоголь. Добре вино. Підходить студент і питає: прошу пана, як можна? Ви підписали антиалкогольну відозву, а самі вживаєте алкоголь. На що Кость Левицький, дотепний Кость Левицький відповів: ви знаєте, молодий чоловіче, я завжди казав і казати буду, що алкоголь, він лише дурням шкодить, нормальним людям в нормальній кількості тільки на здоров'я.
Ну, от я, наприклад, взагалі не п'ю, і мене товариство «Відродження» могло б легко прийняти в почесні члени. От. Але ми бачили щойно цю репліку Радковця про те, що дурним зло, а розумному в нормальній кількості це тільки на користь. Чи ця позиція перемогла, от, якщо говорити про суспільну думку Галичини?
Я думаю, все ж таки, що ні. Мушу констатувати факт як дослідник з тих матеріалів, що мені відомо, що ні. Все ж таки протиалкогольна кампанія, вона не мала такого успіху, як, зокрема, за кордоном. З одної дуже простої причини. Наша вся тодішня влада, польська особливо, і перед тим австро-угорська, вона була наскрізно просякнута людьми, які так чи інакше мали той бізнес. І як ми усвідомлюємо і знаємо, що ніхто не стане пиляти гілку, на якій сидить. Тому вона не мала такого великого успіху. І ще одне, народ наш, він глибоко традиційний. До нього дуже важко було достукатися подібними цінностями, подібними речима, оскільки Такою думкою нашого народу, традиційних людей, людей, які далекі від просвіти, далекі від освіти, було дуже легко маніпулювати. І цим користувалася як польська, так і австро-угорська влада, так само євреї-шинкарі. І дуже тяжко було відродженцям пробивати ту стежку. Дуже тяжко. Тому вона не мала такого великого успіху, як в інших зарубіжних країнах.
Осінь 39-го року, от вся ця ефемерія зникає. Товариство «Відродження» було заборонено так само, як і всі інші організації.
Звичайно.
Приходить радянська влада. Якою була політика? От ми розуміємо, що це від 39-го до 85-го, потім 85-й, 91-й – це інші періоди. Але от перші місяці чи перший рік радянської влади от в цій царині, що вони робили?
Ну, це була війна, все ж таки тоді не було так людям до алкоголю якогось стосунку дуже великого. Тоді дуже знизився рівень вживання, оскільки, ну, війна є війною. Людям не до пиятики, людям не до веселощів. Корчми, звичайно, були позакривані, так можна сказати.
Але ж була, по суті, монополія введена тепер вже радянською державою.
Звичайно, так, це була монополія.
І українські націоналісти в повоєнний час чи в воєнний час відгукнулись на це? Тобто вони проводили подібні до антимонопольної акції 30-х років акції?
Звичайно, якщо ми візьмемо післявоєнні листівки чи відозви українських націоналістів, чи навіть той самий періодичне видання, яке називалось «Сурма», це був друкований орган Української повстанської армії, чітко видно заклики також бойкотувати вживання алкоголю, не вживати цього ні отрути, ні нікотину, ні алкоголю, ні чогось іншого, не поринати до розпусти, не ходити на танці, бойкотувати колгоспи, комсомол. Це все було чітко, далі продовжувалась та сама лінія, як і в передвоєнний час. Навіть є поштівки початку 50-х років, перепрошую, не поштівки, а відозви, де також хоча б одним-двома реченнями це питання, воно було зачеплене.
На підтвердження ваших останніх слів, і це будуть останні слова в цій програмі про визвольні змагання і тютюн, і алкоголь.
Угу.
Це буквально дві цитати з різних летючок кінця 40-х років. Геть пиятики, забави, танці, розпусту, клюби і комсомол. Це раз. Друге. Не шукай розради і забуття в горілці, шукай їх в активній боротьбі проти російських большевицьких поневолювачів. Дякую, пане Ярославе, вам цікавих студій.
Дякую, пане Вахтане.
Як кажуть, в цій темі без пляшки не розберешся, ми розібрались. І бажаю, щоб ви дослідили і вже про радянську політику щодо алкоголю, і про те, як українське суспільство піддавалося або не піддавалося. Ми, можливо, колись в історичній правді і про це поговоримо. Це був Ярослав Стасів, і ми говорили про визвольні змагання і тютюн, і алкоголь.
Буду сподіватися. Дякую.
А ви не забувайте про сайт «Історична правда» в інтернеті, місце зустрічі всіх тих, хто любить історію, як ми з вами побачимось на Зіку обов'язково.